Сьогодні відбулася позачергова сесія міської ради, на якій були прийняті важливі рішення про фінансування інфраструктурних проєктів. Що мається на увазі, це напрямок дороги, яка належить Укравтодору. Це про співфінансування ремонту доріг Могилів-Подільський Серебрія, частково Могилів-Подільський Брониця. Ми будемо дивитися в подальшому, як буде виконані роботи, наскільки якісно, і будемо продовжувати цю роботу, щоб співпрацювати з службою державних доріг. Ще дуже важливо, ми профінансували сьогодні наше комунальне підприємство «Водоканал», щоб утримувати подачу води і водовідведення в належному стані в нашій Могилів-Подільській громаді, щоб не піднімати питання тарифної політики. Це соціальне питання, яке у нас в пріоритеті. Крім того, для управління освіти ще були виділені кошти для підтримки якісного харчування дітей. Будуть модернізовані частково харчоблоки, були виділені кошти для придбання мультимедійного обладнання, що підвищує і рівень, і якість надання знань для наших дітей.
Такі рішення стали ключовими в ході засідання позачергової 58-ї сесії Могилів-Подільської міської ради, яку 7 травня провів міський голова Геннадій Глухманюк. Питання ремонту доріг було одним з перших не лише в порядку денному сесійного засідання, а й постійно у роботі місцевої влади, оскільки міський голова переважно на особистих прийомах не раз чув численні звернення жителів сіл Серебрія, Немія, Брониця щодо ремонту дорожнього покриття, яке не один рік у вкрай незадовільному стані. Геннадій Глухманюк зауважив, це автошляхи державного або обласного значення, але цими дорогами їздять наші люди, шкільні та рейсові автобуси, швидка, пожежні. Аби виконати свої зобов'язання перед людьми, міська рада та профільні служби стукали в усі двері, адже, щоб взятися до справи, необхідно чимало дозвільних документів. Наразі досягнуто домовленостей із службою відновлення та розвитку інфраструктури. Далі рішення було за депутатами Могилів-Подільської міської ради, які беззаперечно проголосували за виділення коштів. Роботи проводитимуть на умовах співфінансування з місцевого та державного бюджетів.
Дійсно хотіла подякувати, по-перше, як жителька села Серебрії, за те, що виділили кошти на ремонт експлуатаційне утримання дороги, яка є, проходить через Серебрію. Завжди кажу, що якщо стукають, там і відкривають. Треба про питання, які болючі, треба говорити. Якщо не звертатися, звертатися, да.
Звертатися, звертатися офіційно.
І ми бачимо дійсно дієву роботу. Коли жителі Серебрії збирали підписи, розумієте, міська рада – це остання надія.
Якщо буде результат і вони зроблять непогано, то ми будемо далі розглядати, бо ми взяли в Брониці там тільки складну ділянку до гори, але потрібно робити далі. Ну, ми пішли яким шляхом, ми побачимо якість виконання їхніх робіт, бо, знаєте, можна дати гроші, а не отримати якість. Буде якість, значить, в подальшому будемо розглядати, будемо виносити на сесію і фінансувати далі. Тим паче це співфінансування, чому нам це не...
Серед рішень, що отримала одностайну підтримку депутатського корпусу, збільшення фінансування комунальному підприємству «Водоканал».
Усвідомлюючи складність ситуації та враховуючи умови воєнного стану, з бюджету громади компенсуються відповідні витрати, переважно покриваються затрати електроенергії. Таким чином вдається стабільно тримати тариф на водопостачання і водовідведення на рівні 2019 року і до того ж розумно балансувати між якістю та доступністю послуг. Низка рішень була спрямована й на розвиток освітньої галузі та створення умов для повноцінного розвитку підростаючого покоління. Зокрема, виділили кошти на придбання спортивного обладнання, на оновлення харчоблоків у навчально-виховних закладах громади, на поточний ремонт зовнішнього освітлення на території стадіону дитячо-юнацької спортивної школи, надали співфінансування на субвенцію «Активні парки локації здорової України» та для закупівлі мультимедійного обладнання. Подбали про організацію літнього відпочинку та оздоровлення дітей, особливо пільгових категорій. Цьогоріч при Центрі культури та дозвілля знову запрацює табір літнього відпочинку, відтак як того року чулося багато гарних відгуків і був шалений розголос. Як повідомила начальниця управління культури та інформаційної діяльності Тетяна Квачко, наразі розробляється програма дитячого дозвілля і планують зробити 3 зміни. Поряд з тим було узгоджено й ряд інших питань, що стосувалися компетенції управління праці та соціального захисту населення, відділу земельних відносин, управління з питань надзвичайних ситуацій, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Заслухали про виконання бюджету за перший квартал 2025 року. 14 питань порядку денного позачергової 58-ї сесії Могилів-Подільської міської ради та ще два, які внесли з голосу, попередньо були детально обговорені на спільній депутатській комісії, погоджені з розумінням і за ними схвалено відповідні рішення в інтересах жителів громади.
Ми зробили дуже багато сьогодні кроків вперед, які вкрай необхідні для життєдіяльності нашої громади, за що дякую нашим депутатам, які оперативно зібралися і підтримали всі рішення, які були винесені на позачергову сесію.